На початку дві тисячі двадцять четвертого року Чернігівщина та земля Мекленбург-Передня Померанія підписали декларацію про співпрацю. А днями друзі з Німеччини приїхали з півсотнею ноутбуків для закладів освіти. Більшість гаджетів передбачена для прикордонних громад, де через безпекову ситуацію діти вимушені навчатися з дому. Це спільна ініціатива Міністерства науки і культури та громадських активістів федеральної землі.
Ми зробили цю акцію через те, що земля Мекленбург-Передня Померанія стала землею побратиму Чернігівській області. Тому для нас важливо саме в цей момент, ми знаємо, що на даний час навчання онлайн набагато простіше, і за допомогою ноутбуків маємо надію, що воно послужить вам у пригоді, і ви зможете повноцінно вести також і онлайн, і, надіюсь, в майбутньому офлайн навчання.
Така співпраця важлива для кожної громади, але саме Новгород-Сіверська, Семенівська, Корюківська громади, ті населені пункти, ті школи, які знаходяться поблизу кордону, потребують, скажімо так, допомоги такої, і це зараз і здійснено. Ми вдячні нашим друзям, побратимам, от, які, попри все, допомагають Україні кожен день.
Велика подяка вам. Що ви думаєте?
Дякую. Це саме менше, що ми можемо зробити, чесно, насправді.
Ми інтернатний заклад у нас, ми дуже вдячні для наших дітей, соціально незахищених. Спасибі.
Дякую вам.
Крім того, німецькі друзі з землі Мекленбург-Передня Померанія планують допомогти з облаштуванням укриттів у школах Чернігівщини та надавати технічну підтримку навчальним закладам.